Чи не заскладну ідею я підбираю для свого стартапу? Чи маю я наснагу довести цю ідею до стану продукту, який я зможу показати клієнтам? Якщо ви задумуєтесь над такими питаннями, то ви в правильному місці. Привіт! Мене звати Саша Ремінний, я ай ті-підприємець і на каналі Стартап Кухня ділюсь своїм досвідом та порадами. Поїхали! На етапі вибору ідеї для свого стартапу варто завжди оцінювати свої сили. Сили себе як засновника, сильні сторони своєї команди, навички та знання. Цей етап я називаю ідентифікацією відповідності засновника та ідеї, або команди засновників та ідеї. Чому це важливо? Зараз я викладаю ай ті-підприємництво в університеті. Оскільки нещодавно був початок навчального року, то ми зараз якраз разом з студентами відсіємо ідеї до їх курсових проєктів. Найчастіше бачу ситуації, коли команди дуже напружуються в родильних муках, щоб видумати щось унікальне. Проблема лишень, що зазвичай не задумуються, що для цих прекрасних ідей або ж нема цільової аудиторії, або її реалізація за ресурсністю більше підходить під підприємців рівня Ілона Маска з його Теслами та SpaceX. При таких рівнях складності найчастіший результат – це після захисту курсового проекту ідея переміщається на поличку, де і спокійно помирає поруч з іншими або занадто ресурсоємкими, або безглуздими. Або ж навіть коли команду формують досвідчені експерти, але з одностороннім досвідом. Наприклад, якщо над ідеєю працюють лише розробники програмного продукту, то такій команді буде важко просувати свій продукт на ринок, а також продавати його, а тим більше самим оцінити його цінність для цільової аудиторії. Саме з другої когорти засновників був я. На початку я зовсім не мав команди, а весь мій досвід був достатньо одностороннім, оскільки я на той момент лише мав досвід розробки програмних продуктів на замовлення. З свого підприємницького досвіду скажу, що мені вдалося розробити свій невеличкий кишеньковий проєкт, в першу чергу завдяки тому, що я розумів, що маю всі потрібні навички, щоб його розробити. Я мав реально клієнта, який розповів мені ідею і хотів кінцевим продуктом користуватись. На початковий прототип продукту в мене пішло біля двох місяців. Ще біля місяця я під'єднував до нього зовнішні сервіси, які б допомагали той продукт розповсюджувати та приймати оплати. Ну а перший продаж існуючому клієнту стимулював працювати над проєктом далі. Тож для вас я рекомендую на етапі аналізу ідеї скласти наступну табличку. Перший рядок описував би ціннісну пропозицію ідеї для клієнтів. До речі, в мене є на каналі окреме відео про те, як описувати ціннісні пропозиції, зверніть на нього увагу. Я сподіваюся, тобі подобається навчальний стартап-ролик, який ти зараз переглядаєш. Мені, як автору молодого YouTube-каналу, дуже важливо зрозуміти, що те, що я зараз роблю, записуючи ці всі відео, дійсно тобі потрібне. Тож не забудь підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео і залишити коментар, якщо тобі подобається. Якщо не подобається, теж напиши нам в коментарях. Дай нам зворотній відгук, щоб я чіткіше розумів, які відео готувати в майбутньому.
Далі маємо три колонки. Перша має в собі одне єдине питання: чому я хочу робити цю ідею? Чому це рефлективна робота вас зі своїми ж думками? Чому ви хотіли б взятись за вирішення цієї ідеї? Відповідь на це питання є основоположним ключем до того, чи будете ви докладати достатньо зусиль для її вирішення. Прикладами, чому можуть бути наступні. Ви самі дуже страждаєте від цієї проблеми і хочете її вирішити в першу чергу для себе, або ж ви розумієте, що від вашої ідеї залежить дуже багато. До таких ідей можна віднести, наприклад, всі ті, які можуть допомогти нашим військовим. Зараз на різного роду преакселераційних програмах мені доводиться часто чути ідеї, які нікому з цивільного населення б і в голову не прийшли у мирний час. Але коли там на фронті стоять близькі батьки, брати та сестри, то ми в тилу хочемо їм максимально допомагати. Тому і стільки ідей з використанням дронів, стільки ідей з покращенням наведення артилерійських установок і все інше. Ваше чому може бути і про те, що ви хочете зробити світ кращим місцем для життя. Наступні дві колонки будуть містити в собі відповіді на питання «чому я можу» та «чому я не можу». Заповнюючи ці дві колонки, рекомендую навести три фактори в кожній, чому ви особисто чи ви разом з вашою командою таки можете або ж не можете вирішити проблему. Тут ви вже робите холоднокровну оцінку своїх можливостей. Хочу повторно наголосити, щира відповідь і мотивація з приводу «чому я хочу» може повністю нівелювати колонку «чому я не можу». Тож це не для того, щоб вас демотивувати, а щоб зрозуміти людей, з якою компетенцією потрібно залучити, щоб ваша ідея стала реальністю. Все ж таки для початківця без чіткої відповіді на «чому я хочу» я би рекомендував знайти ідеї, для яких кількість відповідей на питання «чому я не можу» прямувала до нуля. Якщо ж ви все ще на стадії вибору ідеї, дуже рекомендую переглянути відео про джерела ідей в мене на каналі. Там я розповідав і про сервіс Product Hunt, який насправді освітлює запуск майже всіх стартапів у всьому світі. Як скористатись з цього та надихнутись? Дивіться там.